Всім привіт! Мене звати Олексій, це інтернет-магазин GreenHol. Ми займаємось бактеріями для ставків, вигрібних ям, хімією для басейнів і багато чим іншим. Подивитись на нашому сайті greenhol.ua по ссылці під цим відео. В Україні дуже багато є озер, ставків і відкритих водойм. Є водойми загального користування, є водойми приватні. Постійно треба доглядати за озером, особливо в теплий період. Це можна робити за допомогою бактерій, земснаряду або ультрафіолетовою лампою. Якщо цього не робити, то вода в ставку буде цвісти і зеленіти. Розберемо декілька причин цвітіння води в ставку. Перша причина – це опале листя, гілки, сміття, яке попадає в водойму. Воно потім з часом опускається на дно, і після цього починається на дні процес гниття. А процес гниття викликає за собою цвітіння води, помутніння води. Тому обов'язково прибирайте зайві гілки, листя з водойму за допомогою сачків. Друга причина – розвиток у ставку окремих видів рослин, які витісняють інших і виділяють токсичні речовини. Ці токсини і визивають процес цвітіння води у ставку. Третя причина – це велика кількість сонячних променів, які попадають на вашу водойму чи ставок. Чим більше сонця, тим більше у ставку розвивається водоростей і вода буде зеленіти швидше. Четверта причина – надмірне годування риби в ставку. Слідкуйте за кількістю риби і вносьте корму стільки, скільки потрібно. Інакше вода в ставку буде цвісти. П'ята причина – застій води у ставку приводить до цвітіння води. Вмонтувавши в систему водойми засоби, які будуть її рухати, воду, невпинний рух робити. Це може бути фонтан, це може бути насос, ось, це є аератор. Ось, коли вода в ставку циркулює, то бактерії, які ви внесли, будуть працювати краще і цвітіння води буде зменшено. Шоста причина. Багато риби в водоймі сприяє цвітінню води в неї. Уважно розрахуйте площу і об'єм води вашої водойми, щоб не перенаситити її рибою. Якщо ви все правильно розрахували, правильно кількість завели риби і вносите бактерії, вода буде чиста і прозора до самого дна. Сьома причина – хімічний состав води в водоймі. Якщо, наприклад, у вас в водоймі багато заліза, то внесені бактерії можуть там не спрацювати. І вода може бути мутною, може бути коричневатою, зеленою. Ось тому дуже уважно за цим слідкуйте, якщо за потреби, зробіть повний аналіз води. Ви в першу чергу повинні розуміти, що кожна водойма повинна чиститись або бактеріями, або ультрафіолетовою лампою. Разом використовувати бактерії з лампою не можна. У нас в продажі є різні бактерії для ставків, як для великих, так і для маленьких. Які саме бактерії підійдуть для вашого ставка, дивіться окреме відео. Також є механічна очистка води за допомогою насоса з фільтром. Це фільтр з насосом спеціальний для пруду, який вичищає пруд від механічних пошкоджень і не шкодячи природному балансу водойми. Також можна чистити ще водойму ультрафіолетовою лампою. Тобто купляється ультрафіолетова установка, вона стерилізує воду і пруд у вас буде чистий. Але ультрафіолет не можна використовувати разом із бактеріями, як я і казав раніше. Коли вносите бактерії, виключаєте ультрафіолет. Ось. А якщо у вас працює ультрафіолет, то тоді не вносіть бактерії, іначе він буде їх знезаражувати теж. Ще роблять вапнування ставку. Більшість водойм з кислим ґрунтом потребують вапнування. Це потрібно робити в період 3-5 років в кінці осені і зими. Різні засоби для ліквідації цвітіння води в ставку ви можете придбати в нашому інтернет-магазині GreenHol.ua. Також, якщо у вас виникають якісь питання, вас можуть проконсультувати наші менеджери, і вони вам підскажуть, які бактерії треба купити конкретно для вашого ставку. Якщо ви поставили спеціальне устаткування і використовуєте бактерії, то ваша вода в ставку буде завжди чиста, прозора до самого дна. Піклуйтеся про свій ставок, і він буде вас радувати прозорим дном, прозорою водою і безліччю риб. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і заходьте на наш сайт.